Діти, вітаю вас! Запрошую на своє заняття з ознайомлення з соціумом. Сьогоднішня наша тема – поверхи лісу. Діти, равлик у лісову газету вирішив дати оголошення. Здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода і освітлення. Тільки-но з'явилось це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунули до равлика, тому що тоді в лісі було чомусь важко з квартирами. Прибігли працьовиті мурашки. Поки збирались усі охочі вийняти, квар... вийняти квартиру, почало сутеніти, і тоді приповз світляк. Згодом прилетів і кажан. Подивіться, скільки різних лісових мешканців відгукнулися на рекламу равлика. Діти, а як ви гадаєте, равлик швидко здав свою квартиру? Нічого подібного. Майбутні квартиранти розсілися колом і всі як один почали шукати недоліки у равликовій хаті. Мовляв, і кімната лише одна, і та без вікна, і немає для кажана горища, і відсутній погріб, так потрібний мурашкам, і... Отак, поговоривши, кожний повернувся до своєї домівки і подумав, що іншої такої не знайдеш, як у ній добре живеться. Діти, як ви думаєте, чому для кожного найкращою є саме його оселя? Для ось цих мешканців лісу? Так, тому що кожна домівка прилаштована для конкретної тваринки або комашки, і іншим би тваринам було б некомфортно. Наприклад, бджоли живуть у вулику. Заєць не може залізти в вулик і там мешкати? Ні, йому цей будиночок не підходить, бо він для нього і завеликий, і затісний, а бджолам саме раз. Діти, ліси бувають різні. Буває ліс мішаний, він має таку назву, тому що там ж е, ростуть різні види дерев. І ялинки, ось ви бачите, тобто хвойні дерева, в яких не листочки, а голочки, і звичайні дерева листяні. Місце там, де ростуть разом і ялинки, і звичайні дерева, називається мішаний ліс. А ліс, діти, де ростуть лише ялинки, сосни, а, тобто ті дерева, які не мають листочків, а мають голочки, називається хвойний ліс. Діти, як називається ліс, де ростуть самі ялинки? Хвойний ліс. Як називається ліс, в якому ростуть і ялинки, і звичайні дерева?
Мішаний ліс. Правильно, молодці. Давайте роздивимось будову дерева. У дерева є коріння, звичайно ж, воно під землею, стовбур, гілки та листя. Ось таку будову має дерево. Коріння, стовбур, гілки та листочки. Діти, у лісі, як і в будинку, бувають різні поверхи. А, є в будинках, діти, такий поверх або нульовий поверх, або ще називають підвал. В лісі також є такий поверх. Ось підвал. Тобто внизу під землею. Там ростуть корінці різних дерев та рослин. Також там в підвалі, в лісовому, хто під землею мешкає? Різні черв'ячки, правильно. Далі йде перший поверх. На першому поверсі, діти, росте травичка, мох, різні ягоди, кущики невеличкі. На другому поверсі ростуть вже дерева, кущі трохи повище. І на третьому поверсі ростуть найвищі дерева, які бувають. Не в кожного дерева є ось такі поверхи. Ось черв'ячки, мурашки живуть у підвалі, я вже сказала. На першому поверсі, тобто на землі, по землі, мешкають тварини. На другому та третьому поверсі вже мешкають птахи та комахи, бо вони вміють літати. Лисичка та вовк та ведмідь не вміють лазити так по деревах, вони там не сплять. Тому їхній поверх – це перший у тварин, а у птахів та комах – це другий та третій поверхи. І ще раз вам повторюсь, на першому поверсі в лісі росте мох, гриби, трава, тобто все ще близько до землі. На другому поверсі ростуть кущі та ягоди, тобто щось вище, ніж гриби. Наприклад, брусниця, лохина, шипшина – це ягоди, які ростуть в лісі, лісові ягоди. На третьому вже поверсі, діти, ростуть дерева, високі дерева. Наприклад, сосна, липа, черемха, дуб. Діти, як буде називатися ліс, в якому ростуть і сосна, і липа, і черемха, і дуб? Мішаний ліс. Молодці, правильно. А зараз пропоную вам пограти в гру «Мій черв'ячок красивий, тому що». Чому черв'ячок красивий?
Тому що він не має зубів страшних, так, мабуть, тому що він не має страшних очей. Діти, а це дощовий черв'ячок. Велику кількість цих черв'ячків ми можемо спостерігати саме після дощу. Після зливи вони виповзають на поверхню попити водички. Вони живуть в землі, дощові черві. А коли йде дощ, після дощу на землі багато води, і вони виповзають на гору. Їх можна побачити на дорозі, коли ви йдете, або на землі після дощу. Дощові черві приносять велику користь для природи, та саме для землі та для рослин. Вони, коли повзають в землі, тим самим вони рихлять землю, тобто перекопують її, вона не утрамбовується, не стає такою, як цегла твердою, а черв'ячки повзають поміж ними, поміж нею і тим самим її там зворушують, і тим самим вони, вона наповняється киснем, щоб краще росли е, коріння дерев та рослин. А зараз пограємо в гру «Самий-самий-самий». Який лісовий мешканець найсильніший? Ведмідь. Який самий хижий? Вовк. Який самий хитрий? Лисичка. Яка дика тварина найшвидша? Заєць. Дітка, як ви думаєте, який поверх в лісі займають ці тварини? Так, ці тварини займають перший поверх. Чому? Тому що вони живуть на землі, вони ходять по землі, по деревах вони не лазять. Молодці. Кажуть, що в лісі всі один одному потрібні. А ось навіщо в лісі комар, як ви вважаєте? Він такий надокучливий. А він потрібен. Він потрібен жабам та птахам, які ним харчуються. А що, дітки, буде, якщо зникнуть всі комарі? Правильно, якщо зникнуть всі комарі, то багатьом жабам і птахам буде нічого їсти. Вони підуть, відлетять в інший ліс. І розведеться багато гусениць, і вони з'їдять усе листя на деревах, і дерева загинуть. Бачите, який взаємозв'язок? Комарик, начебто така надокучлива комаха, вона потрібна для жаб та птахів. Якщо е, комаря не буде, окрім комаря, ці жаба-птахи, вони їдять гусінь. Якщо комариків не буде, вони підуть шукати їжу в інших місцях. І там, де вони залишать свою домівку, розведеться багато гусіні, яка в свою чергу поїсть усе листя на деревах, і дерева потім загинуть. А як ви думаєте, діти, людина може прожити без лісу?
Звичайно ж, ні. А що дає ліс людині? Правильно, ліс людині дає свіже повітря, ягоди, гриби, горіхи та лікарські трави. Дуже багато чого корисного росте в лісі. А хто ж де живе, діти? А де живе білка? На дереві в дуплі. Чим вона живиться? Горішками, шишками, грибочками. Дітки, а що їй допомагає так швидко пересуватися на деревах? Лапки та хвостик. Так, де вона влаштовує своє гніздо? На дереві в дуплі дерев. Так, молодці. Діти, а на якому поверху лісовому мешкає білочка? На другому. Так, вона мешкає на деревах. Саме там вона робить дупла для, для своєї домівки. Діти, а що захищає білочку від холоду? Правильно, білочку від холоду захищає тепленька шубка, яку вона змінює восени. Діти, ведмеді харчуються плодами та ягодами. Дятел з-під кори дерев видовбує комах. Лосі харчуються листям та пагонами дерев. Білка будує гніздо в дуплі дерева та знаходить їжу на деревах. Птахи будують на деревах гнізда. Кабани живляться жолудями, плодами дуба. Гусінь та жуки їдять деревину. Мурашки під деревом будують мурашники. Гриби можуть рости прямо на стовбурі дерева. Так, діти, одне дерево може бути домом для багатьох тварин. Наприклад, візьмемо дерево дуб. Під дубом, діти, ростуть кущик з ягодами, якими харчується ведмідь. Дятел постукав по дубу, тук-тук-тук, і знайшов там черв'ячків та поїв їх. Білочка потім на тому місці, де були черв'ячки, де дятел тук-тук-тук зробив, зробила собі будиночок. А на верхівці дуба, подивіться, пташка зробила собі гніздо. З дуба опадають жолуді, якими харчується кабан. Листочки з дерева дуб їсть олень або лось. А в дереві також може завестися гусінь та жуки, які будуть його їсти. Під деревом може розбитися мурашник і на дубі можуть вирости гриби. Ось так, діти, одне дерево може бути будинком для кількох видів лісових мешканців. Для білочки, для мурах, для дятла, для різних птахів. Дітки, про що ми сьогодні розмовляли?
Так, ми сьогодні розмовляли про поверхи лісу. Їх в нас три, так? Є підвал або нульовий, перший, другий та третій. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали те, що я вам сьогодні розповідала, і вам сподобалась наша подорож. Я вам бажаю гарного дня, на все добре, до побачення. Бувайте!